Я б сказав, що мене завжди дивувало, як вдалося тоді, в сімнадцятому-вісімнадцятому роках, підняти прапор українства. Бо е, бекграунд був жахливий. Це ж е, Російська імперія, яка знищувала все українське, яка забороняла українську мову. Е, невеличкі е, послаблення були е, після революції п'ятого-сьомого років, але все одно е, на такому масовому рівні е, українства як такого не існувало, тобто йшлося про певні інтелігентські е, прошарки. Е, безумовно, найпотужнішим е, прошарком було селянство, але воно не було охоплено саме такими національно-політичними е, рухами. Але ж воно насправді було дуже глибоко, дуже е, всередині, так би мовити, українського народу. І ті е, спроби українського національного відродження, ще не того розстріляного, а українського національного відродження дев'ятнадцятого століття, коли е, багато народів на, нашого е, регіону Європи були поневолені. І е, починається національне відродження у тих же самих хорватів, е, словаків, чехів, е, поляків, які втратили свою державність в кінці вісімнадцятого століття. І, е, і це українське відродження тодішнє дев'ятнадцятого століття було саме в тому контексті. Я нагадаю е, слова е, початку нашого гімну «Ще не вмерла Україна», да, і, і аналог практично «Є ще Полська не згинела», е, чи «Ще хорватська не пропала». Е, тобто все це було, але тим не менш воно не розвивалося, і лише ось послаблення імперського тиску завдяки революції, лютневій революції сімнадцятого року підняло цю хвилю українства. І впоратися з цим імперському центру було дуже важко.
Більшовики, які прийшли до влади в Петрограді, потім приїхало керівництво до Москви, теж вимушені були рахуватися з Україною. Через зовнішні обставини, скажімо, у вісімнадцятому році, коли е, е, завдяки об'єктивно підтримки е, країн Четверного Союзу, е, Німецької імперії, Австро-Угорщини, е, Болгарії та Османської імперії, відбувається міжнародне визнання України. І Росія, більшовицька Росія теж визнає, вона сідає за стіл переговорів. І більш того, переговори ведуться, українська делегація українською, російська російською, і використовуються послуги перекладача. Перепрошую, це вісімнадцятий рік. Так от, на жаль, червоні придушили наші спроби звільнитися, і, на жаль, тодішня міжнародна ситуація була не на нашу користь. Після перемоги країн Антанти нам не надали очікуваної допомоги. Більш того, звинуватили у співпраці саме з Австро-Угорщиною та Німеччиною. Дійсно, ми співпрацювали, але це був тоді вимушений крок для того, щоб зберегти державність через московську агресію. Але, на жаль, українська делегація потрапила до Версальської конференції післявоєнної, але так само, як і багато інших державних утворень, не були сприйняті союзниками, і без такої зовнішньої допомоги, на жаль, Росія, більшовицька Росія змогла приєднати значну частину саме тих земель, які входили до складу колишньої Російської імперії. Але не все, скажімо, та сама Волинь відійшла Річі Посполітій, другій Річі Посполітій, тобто відновленій Польщі. Отже, саме ось така об'єктивна підтримка з боку е, широких верств е, громадян е, українства е, вимуш, е, призвело до того, що вимушене було рішення на двадцять, на, вибачте, дванадцятому з'їзді Російської комуністичної партії у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році щодо проведення політики коренізації. Тут я хотів би зазначити, що коренізація в Україні, в тодішній Українській Соціалістичній Радянській Республіці, саме таке було скорочення У С Р Р, ця політика мала відповідні прояви і в інших національних республіках, і де до влади силою теж прийшли більшовики. Тобто існувала, скажімо, так звана Ге Де Ер, Грузинська Демократична Республіка, чи Незалежна Вірменія, Незалежний Азербайджан. Всюди більшовики і Червона армія скинули місцеві уряди і приєднали ці території до себе. І ось політика коренізації якраз була проголошена в двадцять третьому році, і вона проводилася ну, з різними, за різними оцінками десь принаймні до середини тридцятих років двадцятого століття. То, і я ще раз хочу підкреслити, що це був вимушений крок, бо е, в складі е, російської, а потім Всесоюзної комуністичної партії більшовиків в цих е, республіках е, етнічні українці чи там етнічні грузини, е, азербайджанці складали явну меншість. І ось для того, щоб е, е, залучити на свій бік е, місцеве населення, проводилася ця політика е, коренізації. Е, багато, до речі, представників української інтелігенції е, сприймали це не дуже довірливо. І виявилося, що вони були праві. Але й були й ті, які відверто повірили більшовикам, що ці гасла і інтернаціонального розвитку, відмову від імперськості, все це всерйоз і надовго, і підтримали реально цю політику українізації. І е, робили багато чого, я маю на увазі конкретні справи. Причому цікаво, що центральна влада не заперечувала можливостей впливу українських більшовиків на інші території, на території, які не входили до складу е, радянської України. Скажімо, е, видавалися українські газети, е, відкривалися навчальні заклади з українською мовою навчання в середній освіті, скажімо, на Кубані, в, на Ставропіллі, в Курській області, в Воронізькій області. Навіть в Курську діяв е, е, педагогічний технікум україномовний, який готовив вчителів для оцих регіонів. Ну, звісно, такий, така політика дуже скоро була е, е, приборкана. От, заборонили українським більшовикам працювати за межами республіки з, саме в напрямі розвитку української мови, української культури. Ну, а з часом це було і скасовано в Українській Радянській Соціалістичній Республіці.